ТЦК залишає за собою право першої шлюбної ночі. І це, друзі, не жарти. Це реальність, в якій ми сьогодні живемо. Зараз ви побачите, що вони оголосили для чоловіків від 18 до 59 років. По суті, тепер вони можуть робити з вами будь-що. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Так от, вчора в своєму стрімі ми пообіцяли вам, що викладемо пряму мову таких собі івано-франківських центрів комплектування, обласного ТЦК, до речі, яке не являється юридичною особою, про що якраз таки сказав Верховний суд України. Раніше було ціле відео про це. Тоді замість Івано-Франківського ТЦК у справу вступило Міністерство оборони України. Але тепер цей незаконний орган видав наказ для усіх лікарів. Одним словом, що тут казати і чому незаконний орган вирішив, що вони мають такі повноваження? А в кінці відео ви почуєте мій наказ офіційного директора офіційного інформаційного агентства. Наказ буде стосуватись центрів комплектування. Якщо незаконні структури можуть видавати накази, то чому законні структури їх видавати не можуть? Отож бо усе по порядку. До речі, багато бізнесменів кажуть, що у них немає можливості прорекламувати свою продукцію або іншим чином заробити кошти, бо, на превеликий жаль, просадка в бізнесі. Але вихід є, і він ось.
Хочеш якісний дизайн для свого бізнесу? Я співпрацюю з таргетологами, розробниками додатків та власниками бізнесу. Створюю статичний та motion дизайн на замовлення. Отримай знижку 20% на перше замовлення з промокодом MEDIAKOR. Переходь у Telegram Котенко Крео. Посилання в описі.
Також нагадуємо, що вже з завтрашнього дня ми будемо викладати відповідні документи, які допоможуть вам захистити свої права та законні інтереси у закритій групі. Туди можуть попасти тільки наші спонсори. Тому ставайте нашими спонсорами, переходьте у вкладку «Спільнота», там буде посилання на групу та підключайтесь, оскільки можете пропустити дуже багато важливих документів, за які потім прийдеться платити величезні кошти. Хитрих, лукавих та нахабних ми у себе не чекаємо, тому зробили таким чином, що усі, хто підключиться, будуть бачити тільки ті документи, які будуть опубліковані після їх підключення. Отже, друзі, не будьте такими, як більшість. Ставайте розвиненими та захищайтесь разом з нами. Ви часто запитуєте, що робити та як захистити себе від протиправних дій ТЦК. Вихід є. Це адвокатська компанія «Правоекспогруп», яка надає адвокатські послуги на усій території України.
Ви можете замовити індивідуальну консультацію за посиланням під цим відео, оплативши її та отримати лежачи на дивані. Адвокатська компанія «Правоекспогруп» – це отримуй послуги, відпочиваючи.
Ситуацію правового режиму воєнного стану, невідкладно підготувати і довести до закладів охорони здоров'я Івано-Франківської області своє рішення щодо тимчасового припинення планових госпіталізацій пацієнтів військовозобов'язаних без погодження з територіальним центром комплектування. Забезпечити щоденно до 11 години інформування територіального центру за місцем розташування закладу охорони здоров'я про госпіталізацію військовозобов'язаних віком від 18 до 59 років, а у випадку надання їм ургентної невідкладної допомоги. І коменданту Івано-Франківської області разом з поліцією, Нацполіцією, правоохоронними органами забезпечити роботу нарядів на блокпостах, перевірку документів, у разі виявлення осіб без документів затримувати, доставляти їх до правоохоронних органів, встановлювати їхню особу.
Ну що, як вам? Тепер ви не маєте права лікуватись в Івано-Франківській області без дозволу центрів комплектування. До речі, незаконних центрів комплектування, про що сказав Верховний суд України. Відповідне відео ми залишили в описі під цим відео, де Верховний суд України розповідає про цих ось ТЦК, саме з цієї ось області. Також вчора ми провели цілий стрім, відповідаючи на питання наших глядачів, і розповідали про вказану ситуацію також. Отож, бо перейдіть, подивіться, щоб ми не загострювали на цьому свою увагу. Зараз можемо сказати тільки одне. Вказані всі дії незаконні. Більше того, центри комплектування або інші структурні підрозділи будь-якого з міністерств не мають права давати відповідні вказівки Міністерству охорони здоров'я або лікарям. Іншими словами, тільки закон, тільки Конституція можуть визначати, які є обов'язки в тих чи інших суб'єктів права. Ви кажете, що не можете захистити себе особисто, тому що вас ніхто не слухає. Вас ніхто не слухає, а наших адвокатів та наших журналістів слухають усі. От і думайте, з ким вам захищати свої конституційні та законні права. А тепер увага, оскільки незаконні структури мають право, принаймні такий наказ досі не скасований на момент виходу цього відео, видавати незаконні накази,
Невідкладно підготувати і довести до закладів охорони здоров'я Івано-Франківської області своє рішення щодо тимчасового припинення планових госпіталізацій пацієнтів.
то чому такі накази не може видавати відповідне законне інформаційне агентство, яке не тільки зареєстровано в Україні, а ще й пройшло відповідну правову експертизу в Міністерстві юстиції України та отримало відповідне свідоцтво? Отже, якщо незаконні структури щось можуть, то тим більше й законні структури можуть набагато більше, ніж вони. Отож, послухайте мій наказ. Усім ТЦК негайно з'явитися до центрів комплектування, написати заяву та негайно йти на фронт для захисту батьківщини. Ви за це отримували гроші, поки були на Цивільній службі, поки ви були в тилу. Прийшов час відробляти гроші, які вам платив народ України усі 30 років незалежності. Виконуйте. Наказ оскарженню не підлягає.
Там багато людей, які сидять там віками, поросли мхом і коріннями. Тому є одна із простих таких рекомендацій президента України Володимира Зеленського, він же верховний головнокомандуючий, я можу вам її озвучити, рахуйте, що це інсайт. Він дав серйозну рекомендацію главкому Валерію Залужному, переважну більшість воєнкомів, основних, які давно сидять там, відправляти як військовослужбовців на фронт, на лінію фронту, а скеровувати на їх місце військовослужбовців, які отримали поранення, достойні герої, які знають в тому числі, як правильно проводити роботу по продовженню мобілізаційних, реалізації мобілізаційних потреб.